Христос воскрес! Зі світлим святом Великодня вас! Нехай ангел-охоронець оберігає вас та всю вашу родину від усіх негараздів. Миру вашому дому, миру нашій Україні! Одним із головних атрибутів сьогоднішнього свята Великодня є крашанки і писанки. Яйце є символом відродження та продовження життя. Яйце, яке кладуть у кошик, вважається символом тіла Ісуса Христа у гробі, а розбиття шкарлупи втілює образ Його Воскресіння. На Великдень часто фарбують 13 яєць, щоб вшанувати Ісуса та Його 12 учнів. Щодо історії традиції фарбування яєць у грецьких текстах X століття розповідається, як Марія Магдалена повідомила римського імператора Тиберія про Воскресіння Христа, принісши із собою кошик яєць. І імператор, не вірячи в цю новину, зауважив, що це можливо лише тоді, коли яйце стане червоним, і в ту ж мить воно змінило свій кольор. Одна з легенд Поділля розповідає, що після свого Воскресіння Ісус наказав солдатам, які охороняли його гробницю, донести до людей звістку про це диво. Для того, щоб вони змогли переконати інших, він подарував їм крашенку. На Західній Україні розповідають легенду, за якою Марія, намагаючись врятувати сина, всю ніч розписувала яйця для Понтія Пілата. Але, прийшовши до нього з проханням про помилування, дізналась, що Ісуса вже стратили. У відчаї вона впала, а писанки розкотилися по світу. У Київській області побутує легенда, що коли Ісус і Петро йшли через село, місцеві жителі кидали в них каміння. Проте, торкаючись одягу Спасителя, ці каміння перетворювалися на писанки та крашенки. Петро зібрав ці чудесні яйця і роздав їх людям, що й стало початком цієї традиції. Існувало вірування, що червоні яйця приносять красу, здоров'я та силу. Писанки з безкінечним візерунком треба класти на вулик, щоб отримати смачний мед та здорових бджіл. У певних місцевостях України в день святого Юрія торкалися яйцем до спин тварин, аби забезпечити їхнє здоров'я та гладкі шкіри. А воду, в якій мили писанку і монету, використовували для вшанування, вважаючи, що це приносить красу і добробут. Таким чином, фарбування яєць на свято Великодня має глибоке символічне значення, що уходить своїм корінням у сиву давнину. Яйце виступає символом життя, відновлення та Воскресіння Христового. Бажаємо вам веселих великодніх свят та смачної Пасхи. Зі святом вас! Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.